Прилуки продовжують допомагати фронту. Підтримку отримали військові, котрі боронять рубежі України в складі територіальної оборони міста. Підсилили захисників акумуляторними пилками та планшетами. 27 вересня міський голова Ольга Попенко передала обладнання військовим.
Міська рада разом з депутатським корпусом, з членами виконавчого комітету, вся наша громада, ми продовжуємо допомагати нашим захисникам, захисникам Збройних сил України, і ми продовжуємо допомагати і підтримувати наших захисників територіальної оборони рідного міста. Саме сьогодні ми передаємо нашим захисникам 10 планшетів. Ми розуміємо, що війна змінилася. На сьогодні потрібна і сучасна техніка, і сучасна зброя, і ми розуміємо, що на сьогодні потрібна сучасна комп'ютерна техніка. Тому було за кошти міського бюджету придбано 10 таких планшетів, і на сьогодні ми розуміємо, що саме це дуже потрібно нашим захисникам.
Бійці тероборони використовуватимуть планшети безпосередньо на позиціях. До обладнання додадуть відповідне програмне забезпечення. Як розповідає Артем Аніщенко, таке технологічне оновлення допоможе краще орієнтуватися на місцевості та мати оперативні дані.
Вони допомагають орієнтуватися по обстановці на місцях, де мінні поля, де наші позиції, трекінги записувати. Тобто це військові програми, по яких працюють командири польові, те, що називається. І, на жаль, скажімо, фонди, які надають їх безкоштовно, вони надають їх максимум там до рівня командир роти, а от командири взводів, які більше перебувають на позиціях, частіше і яким це більш потрібно, то вони залишалися без планшетів. Тепер ми цю ситуацію виправимо.
Також міська рада придбала для захисників і 10 акумуляторних пилок.
Можливо, для когось це так і прості речі, але ми розуміємо, що сьогодні дуже потрібні ці речі для наших захисників, для того, щоб і розбирати завали, і щоб облаштовувати свої позиції. Тому, звичайно, що, ще раз буду говорити, це дуже потрібно, і ми це розуміємо, і ми підтримуємо, тому з міського бюджету виділено було 200 тисяч гривень для придбання цього всього, що потрібно нашим захисникам.
Думаю, всі розуміють перевагу електропили над бензиновою. Вона тихіша, вона мобільніша і вона дозволяє більш безшумно як будувати, заготовляти матеріал для будівництва позицій, так і розбирати завали, які утворюються в результаті ворожих обстрілів. І тому ці пили потребують як автомобілі, які вивозять особовий склад на позиції, так і провізію БК, так і, власне, на самих позиціях. Вони зараз, скажімо так, можуть зіграти для нас важливу, якщо не вирішальну роль в облаштуванні нових позицій, тих задач, які стоять перед батальйоном в умовах В умовах, скажімо так, обстрілів і тої обстановки, яка є.
Прилуцька територіальна оборона систематично отримує підтримку від громади. Міська рада відповідає на запити військових в найкоротші терміни, говорять наші захисники. Доставляють дрони, акумулятори, реби, тепловізійні приціли тощо. 10 акумуляторних пилок та 10 планшетів також вже везуть на передову.
Ми замовляємо те, що вкрай необхідно для батальйону, те, що дозволяє економити фізичний ресурс наших бійців, а часто густо там берегти їм життя і дозволяє їм як збільшити їхню виживаємость на полі бою. Тому всі ці речі дуже потрібні. На жаль, там державні закупівлі через, як то кажуть, Міноборони, командування Сил ТРО – це більш тривалий процес, а війна не чекає. Хто сьогодні більш оснащений, хто сьогодні більш технологічний, той більш виживаємий, той більш здатний виконувати поставлені завдання. Тому велика вдячність за оперативну роботу як колективу міської ради, так і всім, хто допомагав і забезпечував оперативне придбання і доставку в Прилуки даних технічних засобів, які вже сьогодні, от ми зараз вирушаємо назад, і вони їдуть уже, щоб завтра, скажімо, стати в стрій.
Доки обладнання від Прилуцької громади допомагає виконувати бойові завдання на фронті, міська рада працює над забезпеченням інших важливих засобів. Наразі профінансовано декілька запитів від військових.
Я вже говорила, що вчора відбулася 54-та позачергова сесія Прилуцької міської ради 8-го скликання. Ми разом із депутатами бюджетної комісії розподілили 5 мільйонів гривень для наших захисників Збройних сил України. Я завжди буду говорити, говорила і буду говорити, що ми підтримуємо наших захисників, бо тільки разом ми здолаємо ворога і тільки разом ми здобудемо перемогу. Тому від усієї громади ми дякуємо нашим захисникам, хай Бог їх оберігає і разом ідемо до перемоги.